Сказали, лунали вибухи вночі на Одещині. Ворог випустив ракети по одному з районів області. Наша кореспондентка ТЕТЯНА БЕЖЕНАР зараз наживо саме з Одеси. Таню, вітаємо тебе. Розкажи про ситуацію в регіоні, що відомо про обстріли на цю мить, тому що Сергій Братчук сказав, наразі інформація про постраждалих, от вона щойно має з'явитися.
Вітаю, колеги. Тож, дійсно, ніч вся була неспокійною, адже рашисти вкотре обстріляли Одеську область. Втім, поки що нової інформації, ту, яку озвучив Сергій Братчук, речник Одеської військової інформації, залишається. Нового поки нічого не можу сказати. Слідкуємо за інформацією, очікуємо офіційного підтвердження і про це будемо одразу інформувати. Зазначу, що в оперативному командуванні «Південь» кажуть, що в Чорному морі на поготові нині перебувають два ракетоносії, на борту яких шістнадцять ракет типу «Калібр». Крім того, ворог намагається психологічно тиснути на мешканців півдня. Зокрема, каже про те, що начебто російські війська згруповують там групи військ і намагаються прорвати оборону. Втім, знову ж таки, в оперативному командуванні «Південь» зазначають, ця інформація є фейковою і на варті державних рубежів нині Збройні сили України. Ну і продовжують успішно нині функціонувати зернові коридори. Так, напередодні з портів Великої Одеси вийшов найбільший сьомий караван у складі п'яти балкерів, який було завантажено ста десятьма тоннами пшениці, тисячами тонн пшениці. Наразі вони прямують до чотирьох країн світу. Крім того, ще понад вісімдесят тисяч збіжжя вийшло із порту Південний і ще тридцять тонн пшениці та кукурудзи із порту Чорноморськ. Загалом за шістнадцять днів функціонування зернового коридору із портів Великої Одеси вийшло завантаженими двадцять одне судно. Далі прошу послухати пряму мову.
На початку війни, на двадцять четверте люте, ми мали залишків двадцять п'ять мільйонів тонн зерна. На сьогодні ми маємо вже залишків сімнадцять мільйонів. Тобто ми вже відвантажили певну кількість. Іде збира-, збір, е, нового врожаю і парале-, паралельно буде відбуватися його відвантаження. Е, якщо рахувати, ми будемо спроможні через великі порти відвантажувати, е, по сто тисяч тонн зерна кожного дня.
Експерти зазначають, що з такими обсягами Україна не лише забезпечить потреби внутрішнього ринку, але й зможе за вигідною ціною реалізувати українське збіжжя на світовому ринку. Ну а найголовніше, зможе забезпечити українську агропродукцію країни Африки, Близького Сходу, Азії, а також Європи. Ну і проанонсую, що вже завтра очікується, що до України прибуде генеральний секретар ООН, і в рамках даного робочого візиту очікується, що він відвідає також один із портів Великої Одеси. Слідкуватимемо за цим та інформуватимемо. З Одеси ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Зураб Тедалурі. Колеги, далі вам слово.
Таню, дякуємо. ТЕТЯНА БЕЖЕНАР з Одеси була наживо щойно в ефірі національного марафону.